Їхнє життя сповнене яскравих подій і теплих бесід в тісному колі. Вони радіють кожній новій зустрічі і вже не уявляють себе одне без одного. Клубу пенсіонерів «Згадаємо, як були ми молоді» вже понад чотири роки. Він об'єднує людей поважного віку з різних кінців Дніпропетровська. І весь цей час його незмінним меценатом є Загід Краснов.
Благодаря Загиду Геннадьевичу Краснову, благодаря его команде, он смог эм, ну, как бы поднять тонус жизненный пенсионеров, украсить, украсить жизнь пенсионеров пониманием к старикам.
За чотири роки учасники клубу стали однією великою родиною. Тож коли кількість бажаючих долучитися до цього кола перевищила три сотні осіб, Загід Краснов посприяв з відкриттям філіалу клубу в іншому районі. Політик переконаний, обов'язок свідомого суспільства всебічно підтримувати тих, хто віддав свої сили та енергію на благо рідної країни та міста.
Мы хотим надеяться, что мы дадим сегодня все возможности для них, чтобы они общались, радовались жизни, чтобы были всегда позитивно настроены. Потому что мы, когда видим их жизнерадостными, то у нас тоже появляется определенная радость и оптимизм.
На урочистому відкритті нового осередку клубу пенсіонерів і яблуку нема де впасти. Шановного гостя, подарувавшого їм можливість такого спілкування, тут зустрічають із хлібом та сіллю. За доброю традицією, тут дають святковий концерт, щоразу вражаючи різноманіттям художніх номерів.
Как нам всегда хотелось петь, мы шутили, пели, плясали, не могли на месте усидеть. Этот клуб улыбкой заряжает.
Люди приходят, где высвобождают свои таланты, дары, способности. Мы радуем этих людей, потому что эти люди действительно нуждаются в этом. В наше тяжелое такое время, где нужна поддержка для пенсионеров.
Сьогодні керівництво країни не надто опікується проблемами літніх людей. Скарги та прохання пенсіонерів чиновники зазвичай ігнорують. Пенсіонери все частіше відчувають себе покинутими. Тому, на думку Загіда Краснова, необхідно створити всі умови, аби полегшити і не без того складне життя пенсіонерів.
Краснов Загід Геннадьевич нашел нам помещение, оплатил его для пенсионеров. Ну, он вообще у нас любит всех пенсионеров. Он не просто обещает, он делает.
Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.